Це було дійсно прикольно. Дуже легко, і людинка вас відпустить. По яких критеріях вона топ-1 агенція? Навіщо таке писати? Ніколи такого не буде. Ви йобнулися? Сайт зробити за 7700 гривень. Нам потрібен круг. І це потрібно також якось доповнювати. Друзі, привіт! У нас сьогодні, як завжди, дивимося цікаві вакансії, які знаходяться на українському ринку, та продовжуємо досліджувати, що ж там знаходиться на низах, де люди роблять логотипи по 200 гривень, де люди роблять мобільні застосунки по 1000 гривень, і де люди готові працювати та створювати дизайни вебсайтів за 34 копійки. Це приблизно середня вартість їх робіт. Тому давайте подивимося, як на екскурсію зараз такі прийшли, вивчаємо, як робити не потрібно, як підвищувати нормально свою цінність, да, як із цим працювати. Заради вас я сьогодні купив собі аккаунт на Freelance.ua. Хочу сказати, що це дуже нестандартна платформа, тому що в них є два тарифи. Перший — це старт, і другий — це Pro. Старт — це коли за 40 гривень ти можеш дивитися на всі роботи та подаватися, які не більше, ніж 1000 гривень вартістю. Тобто, наприклад, ось логотип для меблевої компанії за 250 гривень дуже гарно підходить під цей тариф, тому що із цим тарифом ми можемо виконати та податися на цю пропозицію. Да? Єдине, що там вже 20 людей запропонувало свої послуги зробити логотип за 250 гривень, тому я не впевнений, що в нас вийде. Для того, щоб дивитися на пропозиції, які мають вартість більше, ніж 1000 гривень, то нам потрібно купити було, блядь, другу підписку. Тобто я вже витратив 10 чи 12 доларів на це. Будь ласка, постав лайк. Мені здається, що я на це заслуговую. Ми починаємо. Є логотип для меблевої компанії. 250 гривень. Створити логотип для меблевої компанії Лео Меблі. Приклад бажаного логотипу є в наявності. Давайте на нього подивимося. Ага, зробила типу фотографію, побачила, да, десь, блядь, цей логотип. Перша львівська кав'ярня чи що це? Ну да, якась кав'ярня. Ось такий логотипчик потрібно намалювати. В нас є референс, у нас є на що орієнтуватися. Давайте в першу чергу ознайомимося із тим, що люди пропонують в коментарях, щоб не проїбатися, да? Не попасти туди, куди нам попадати не потрібно. Щоб ми одразу перейшли до справи і почали якось із цим взаємодіяти. Топ-фрілансер Анна Серба. В неї ще про аккаунт, 34 відгуки в неї позитивних. Я не знаю, мені здається, що тут немає сенсу взагалі соперничати. Намагатися навіть соперничати. Оперативний зворотній зв'язок, дотримання термінів, якісну роботу на результат. Готовий зробити для вас привабливий сучасний логотип. Робота буде виконана якісно, оперативно, будуть додержані усі ваші побажання. Має великий досвід у подібній роботі. Піздець, Олександр, щось із цим потрібно робити, бо подаватися на логотип, блядь, за 250 гривень, я не знаю. А так, ладно, коротше. Логотип для меблевої компанії. Поїхали. Ми розуміємо, що в першу чергу, на що я звертаю увагу, коли починаю працювати із логотипом, це на його вартість, да? Наш бюджет. 250 Гривень. А друге, я розумію, скільки часу в мене є на те, щоб працювати із цим логотипом. Тут його нахуй немає, тому що хто за такі копійки працює. Приблизно трошки часу в нас є, тому можна рухатися із цією справою далі. Третє, це потрібно розуміти побажання клієнта. Да? Але, як ми тільки що з вами бачили, в нас є приблизний референс, який ми можемо застосовувати. Я не знав, що так можна робити в цьому на iPad. Коротше, в нас є референс. Ми бачимо, да? Ось такий. Лео логотип. І із цією технічною задачею я можу вже переходити до створення, до перших концептів. Я розумію, що нам потрібен круг. Да? Логотип існує в кружочку. Приблизно ось такому. І всередині є лев. Так як я не вмію малювати руками, я буду намагатися скопіювати все це. Я бачу, що воно виглядає так, ось тут йде його морда. І в нього є борода така невеличка. У цього лева є вухо. Так, мені здається, що композиція виходить, до речі, гарна. Можна це відправляти на першу ітерацію, щоб узгоджувати з клієнтом. Єдине, що потрібно трошки підправити цей типу круг, тому що воно не як круг виглядає. Да? І дуже забагато вільного місця я бачу, що в мене знаходиться в правому куті нижче. І це потрібно також якось доповнювати. Тому зараз спробуємо якось це доповнити. Ось таким простим графічним елементом ми доповнюємо логотип, щоб він композиційно виглядав повноцінно. Да? Для того, щоб я зміг нормально заробити собі $8 за цю роботу. Будь ласка, скажи мені в коментарях, чи вийшло в мене виконати це завдання. Чи прийняв би ти мій логотип, якщо б це була твоя задача для мене? Створити односторінковий сайт, 36 пропозицій. Разове замовлення. Єдине, що потрібно виконати до 30 числа, зараз у нас яке? 28, тобто в нас залишається 2 дні. Потрібно реально включатися, типу, в турборежим, і інакше ми не встигнемо. Не встигнемо. 36 пропозицій в нас знаходиться прямо зараз під цим замовленням. Я розумію, що, блядь, хтось може забрати мою роботу, тупо забрати мій хліб. Я повинен як псих зараз залітати туди, дивитися, швидко все це аналізувати, в нас немає часу. Створити односторінковий сайт з одним товаром, зразок я дам, деталі обговоримо.
Я б не сказав, що дуже багато технічних деталей для того, щоб починати працювати з цим замовленням, але ми спробуємо. 36 пропозицій. Я не знаю, як можна дійсно це встигнути робити. <laughs> Компанія Necessary People думає, що вона хитріша за всіх, да? Пропонує сайт зробити за 7700 гривень, 7 днів роботи. Людина вказує 200 гривень односторінковий сайт. Ну куди ви пропонуєте 7700? Це в 38,5 разів більше. Ви йобнулися? Куди? В людини обмежений бюджет. Маємо досвід виконання подібних проєктів. Пропоную вам комплекс робіт під ключ. Більше 400 позитивних відгуків. Топ-1 SMM агентство України. Перший раз, блядь, бачу. IT Rating Ukraine. Над реалізацією проєктів працюватиме 4 спеціалісти, досвід кожного фахівця понад 8 років. <laughs> Сука, це як? 7700 гривень. Давайте разом будемо рахувати математику. 7700 гривень. В них є 8 фахівців. Да? Бюджет у нас 7700 гривень. 8 фахівців. Ой, яких 8? 4 фахівця. 4 фахівця із досвідом роботи 8 років. В кожного 8 років. Тобто на 4... У мене з математикою погано. Зараз порахую. А 32 роки досвіду сумарно. Можна було б, до речі, трошки допрацювати свій продажний текст, да, і змінити його. 7700 гривень поділити на 4 – це по 2000 гривень на людину. Але нам же потрібно ще й щоб агенція заробляла гроші. Ну, коротше, блядь, які 4 фахівці будуть працювати над цим завданням? Landing page $200. А, це в них такий пакет є. Входить. Ціна вказана на розробку платформи Wix, дизайн унікальний, верстка адаптива, адмінпанель, наповнення контентом. Впроваджуємо базове SEO. Коротше, щось топ-1 SMM агенція України, яку я перший раз бачу, пропонує якусь хуйню, чесно. Вітаю, займаюся розробкою сайтів та лендінгів. Багато позитивних відгуків на мої роботи. Сайти, які я розробляю, повністю адаптивні під ці тури, типи пристроїв і мають швидке завантаження. Нащо люди пишуть, що я маю багато позитивних відгуків на свої роботи, якщо це взагалі ніхуя не надає людині? Ну, якщо навіть відійти зараз від цього крінжу та угару з цих вакансій, з цих коментарів, то ну, навіщо таке писати? Якщо в тебе дійсно є позитивні відгуки, потрібно це залишати якось на середній чи фінальний етап твоїх перемовин з клієнтом. Да? Потрібно якось професійно цим оперувати, тому що в тебе є золота карточка в твоєму кармані, це твої кейси, це твої приклади. Але писати просто про це, типу, десь зверху, так може сказати кожен. Якось ця агенція, яка розповідає, що вона топ-1 SMM-агенція України, але це ж піздьош. По яких критеріях вона топ-1 агенція? По своїх критеріях? Ну, такі критерії не дуже сильно приймаються у нормальному суспільстві, де є гроші. Тому не робіть, будь ласка, так. Бачимо, що дуже багато пропозицій на односторінковий сайт за 200 гривень, тому ми йдемо далі шукати, що в нас тут є на Freelance.ua. Розробник на Python.
Таке собі, звісно, не дуже нам подобається. О! Дизайн календаря. Потрібен фрілансер, графічний дизайнер у фармацевтичну компанію. Розробити дизайн календаря. Так зачекайте, вам календар потрібно розробити, чи вам потрібен графічний дизайнер у цю компанію фармацевтичну? Розробити дизайн календаря. І тут просто фотографії цих, скажіть мені, різних ліків. А як воно одне до одного відноситься, я не розумію. 17 відгуків на це. Друзі, ви адекватні? 200 гривень розробити дизайн календаря. Анастасія, ну це трошки піздьош. Ви вказуєте розробити дизайн календаря, а тут у вас просто фотографії ліків, якась галерея. Нам таке не подобається. Персональний сайт для розробника. Зробити дизайн презентації комерційної пропозиції за 600 гривень. Є шаблон презентації, до якої потрібно зробити дизайн. Так, шаблон презентації — це, напевно, у людини просто є якесь приблизне наповнення, і потрібно це зібрати до кучі все. Пишіть, будь ласка, якщо зможете зробити найближчим часом. Дякую. Щоб ви розуміли, дизайн презентації, взагалі будь-яка презентація, да, там офер, пропозиція, те, що створюється для того, щоб це презентувати в будь-якій формі, десь там на онлайн-зустрічах чи офлайн-зустрічах, в тебе повинна бути презентація. І ця штука займає, блядь, стільки часу для того, щоб зробити це якісно, що це складно описати словами. Тобі потрібно там знайти нормальний формат, тому що у цієї презентації буде своя система, тому що там буде умовно 5-7 слайдів з 50, да, які будуть мати свою стилістику, тому що буде слайд, який має дуже багато тексту, буде слайд, який має окрему картинку, буде слайд, який має картинку та окремо текст. Потрібно розуміти, як вони будуть між собою поєднуватися, буде слайд, який буде мати 3 окремих пункти, буде слайд, який буде мати 2 окремих пункти. І ось за допомогою цієї системи, яка є в кожній презентації, тобі потрібно зібрати всю її, яка тобі потрібна, да, на там умовно 50 слайдів. Це робота на 3 тижні на нормальну якісну презентацію. За 600 гривень зробити дизайн презентації, все це типу заверстати, навіть коли є інформація до цієї презентації, це повна хуйня. Тому що ніхто ніколи в житті з першого разу це не прийме, тому що коли ти будеш для людини виконувати та робити цю презентацію, вона буде бачити та розуміти, як це можна ще трошки покращити, як можна тут трошки щось допілити. І вона буде до тебе повертатися, і ти, блядь, за 600 гривень будеш працювати місяць над презентацією. Тобто, коли ви бачите слово презентація, не думайте, що це щось, що типу візитка чи логотип, що ви швидесенько зробите, що це дуже легко і людинка вас відпустить. Ніколи такого не буде взагалі. Ні на нашому ринку, ні на всесвітньому. Добре? 29 пропозицій все одно ми бачимо на цю вакансію. Всі ці коментарі — це якась повна хуйня. Я не знаю, як люди себе тут продають. Особливо за 600 гривень хтось створив цю заявку, і він просто сидить та відбирає собі, хто ж буде виконувати <laughs> цю задачу за 600 гривень. Жесть, який трешняк. Дизайнер логотипа та картинок.
За 300 гривень. Добрый день, нам нужен дизайнер. Рассмотрим сотрудничество с начинающим. В кавычках с новичком. Тому що так, ну, типу, що вони мають на увазі? Начинающим ким? <laughs> Начинающим ким, блядь, гонщиком чи комп'ютерщиком? Тут з новичком, з новичком. Одразу, типу, все стає на свої місця. Создать логотип по нашим наброскам, оформить Google Play и Apple Store картинки, сделать определенное количество картинок для нашего сайта, дополнительные просьбы, которые нужны будут по ходу, визитки, бланки, прочее. Студии прошу не беспокоить, готовы сотрудничать с новичками. А тобто, нам потрібна людина, яка готова посмоктати трошки наші яєчки, за копієчки, все як ми любимо. Будь ласка, студії та всі, хто може запропонувати нам щось нормальне за нормальні гроші, від у нас грошей немає. Нам потрібна людина, яка готова попрацювати спокійненько. І тут я можу сказати, що нарешті, да, коли ви приходите в дизайн, потрібно хвататися за будь-який досвід, ось так його йоньк, хопати і просто брати в рот. Тому що як інакше можна прокачувати себе, я не знаю. 300 гривень, дизайнер логотипа, купа картинок поробити, определенное картинок количество для їх сайта, сделать, блядь, просто все, що потрібно. І що цікаво, 23 відгуки на цю пропозицію. Ну, цікаво подивитися, що там. Від 450 гривень до 1000 гривень сумарно людина готова це зробити. 50-300 гривень година, 100-300 гривень година, 120, 120. Тут, бачите, у Саші фіксовано. Щось ми в якесь лайно з вами разом залізли, я не знаю, як це коментувати можна. Логотип. За 300 гривень. Добрий день. Є фото логотипу, намальованого на папері. Необхідно перенести логотип в вектор і трішки підправити. Давайте допоможемо людині, тому що гроші ж потрібно якось заробляти. 300 гривень ставка, це ж вам не копійки якісь. Немає ніякої інформації. Ну що ж таке? Дайте якоїсь контексту додайте, хоч щось скажіть нам. Ну що нам розуміти з цього? 300 гривень логотип. Який, блядь, логотип? Що з ним потрібно робити? Дайте, сука, контексту. Я не розумію, що тут потрібно робити. Це не цікаво. Нахуя я витратив зараз 12 доларів на цей фріланс є? Щоб що? Я контент хочу створювати. Я хочу щось корисне дивитися, а не необходимо сделать логотип компанії. Вот мой телеграм, блядь, напишіть мені. І що? Куди писати? Що писати? Логотип якої компанії? Як він повинен виглядати? Наскільки складна та об'ємна робота? А людям все одно 20 відповідей на цю заявку, вони пишуть 19 пропозицій. Дивіться, ось моє портфоліо, резюме, дуже багато позитивних відгуків, давайте співпрацювати разом. Ну, піздець. Логотип з творческим подходом. Нарешті. Описание бренда. The Bright Cup.
Coffee Roasters. Это компания по обжариванию кофе. По большей части. Чекаємо, поки завантажиться на сторінка. Ти будеш завантажуватися чи як? Логотип з творческим подходом. Виконавець Анна Серба. А, це вже, блядь, не встигли. Ну ладно, давайте подивимося, що тут. Описание бренда. The Bright Cup – это компания по обжариванию кофе. По большей части будет фокусироваться на производстве яркого кофе с целью выразить то, что в кофе заложена природа, и подчеркнуть это. Этот кофе яркий за счет светлой и светло-средней обжарки, при помощи которой подчеркивается цветочность и фруктовость кофе. Цель логотипа – донести до потребителя, что именно тут он сможет приобрести интересный и яркий кофе, а также передать неформальный стиль. Целевая аудитория. <laughs> Яка нахуй різниця? Яка цільова аудиторія для логотипу, блядь, <laughs> за 800 гривень? Ви адекватні? От 20 до 40-45 лет, М и Ж, различных профессий. <laughs> Вот такий опис, але М і Ж, блядь, просто М і Ж. Дві літери такі існують. Различных профессий, но по большей части, возможно, творческих. Ну, возможно, творческие люди, кто, блядь, еще будет <laughs> покупать настолько детализированный кофе. Рынок Европы. Стили направления. Логотипа оставлю на согласование эскиза. Есть идея в виде фото. Кратко. Одна рука отдает чашку, вторая тянется к ней. <laughs> Сейчас будем рисовать. Вторая тянется к ней. Позади чашки некие лучи света, сияние и так далее. В компании будет предпочтение использовать яркие и броские цвета. Ну що, друзі, давайте пробувати. Задача є задача. Одна рука віддає чашку. Так, давайте одразу з чашки будемо малювати. Ось чашка, да? Так. І тут воно, типу, зникає. Одна рука віддає чашку, друга тягнеться до неї. Позади чашки некие лучи света. Сияние. И так далее. И так далее. А в компании будет предпочтение использовать яркие и броские цвета. Давайте спробуємо їм допомогти, тому що яркие и броские цвета, це ж потрібно, ну, враховувати. Ми ж професійно підходимо до створення цього логотипа. Ось такий в нас логотипчик починає виходити. Мені здається, що нормально. Форматы примечаний. Желательно, чтобы я смог самостоятельно редактировать его под разные задачи. Для сайта, упаковку и так далее. Типу, якось руку хоче посунути він, типу, в інший кут поставити, чи що, чи <laughs> щоб чашка з однієї руки вже в іншу передавалася. <laughs> Сроки бюджета. Бюджет договорной, сроки до одного месяца.
Ось воно що. Ось у нас референс, і ось те, що я намалював. Оцініть, будь ласка, від 1 до 10 це в коментарях. Так, ну що, я думаю, що на цьому все. Погралися трошки з цим freelance.ua, бо я його тільки побачив. Напишіть коментарі, як вам, що воно. І будемо продовжувати тоді його вивчати, досліджувати, намагатися знаходити більш детальні описи вакансії, як приблизно ця, тому що ось ця мені сподобалася. Дякую вам, Ілля, тому що це було дійсно прикольно. Технічна задача, коли детально розписана, вже із цим хочеться працювати. Побачимося з тобою.